Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Владико, дякуємо вам, що ви прибули на нашу цю сільську нашого села землю. Просимо вас благословення, молитви за наше село, за нашу неньку Україну.
Христос воскрес, свято вас.
Солька!
Дорогий наш владико, дякую вам за радість вашого приїзду до нас. Нехай Господь дарує вам мужність, наснагу, силу, мудрість і надалі успішно працювати на церковній ниві.
Зараз ні.
На
Здоров'я вас вам і щадить, на Божій ниві працю вашу, нехай Господь благословить.
Щоби Господь був завжди з нами, благословить на щастя, на добро, щоб в світі пропали всі біди й зло. Хай кожен з нас знайде оту дорогу, що приведе до царства Христа Бога.
Бажаю вам здоров'я і доброту, успіху, радості, віру любить вас сім'ю, передану сильну і тверду, незбагненну мудрість дару Бога.
Ми серця молитву щиру до небес підносим, за Господа Святого молимо і просимо.
Хай душа.